Капуста, бурячок, морковка, цибулька. То все йде до борщика.
Продавчиня Ганна пропонує домашню городину. Саме за цим переліком найчастіше моніторять ціни на борщовий набір. Ужгородка Ірина прийшла на зелений ринок, аби порівняти ринкові ціни з крамничними. Жінка каже, майже всі продукти, з яких готують традиційний український борщ, здорожчали порівняно з аналогічним періодом минулого року.
Звичайно, подорожчали. Капуста дорога, але в магазині можна купити і дешевше. На базарі по 40 гривень, а в магазині можна, наприклад, купити по 26 гривень. Так що люди йдуть на базар, а інколи в магазині значно дешевше.
Рекордсменом за зростанням ціни за рік стала капуста, яка ще півроку тому коштувала 16 гривень. Тепер в межах 30. За нею йде морква – 40 гривень за кілограм, далі картопля, яка порівняно з початком 2023 року здорожчала на чверть, і нині її вартість становить 25 гривень за кілограм. Буряк коштує 30 гривень, цибуля – 25. Ужгородці також вказують на суттєве зростання продуктів борщового набору.
Я тут однозначно все вибираю. Раніше дешевше було, а тепер все дорожчає і дорожчає.
І морковка, і буряк, і капуста. Це все пішло.
Я знаю, і капуста, і м'ясо, все дороге. Тепер такий світ, що все піднімається, а зарплати стоять на місці.
Все подорожчало тепер на базарі, все буквально. Дуже шкода, що все. Від самого маленького, від чеснока, цибулі, картоплі, все подорожчало. А от скільки виходить борщ, не можу сказати, бо то треба підрахувати.
М'ясо також додало в ціні. Кілограм свинини здорожчав в середньому на 20 гривень за півроку.
У 250 гривень. Така коречка у 200 гривень. 170 гривень даємо.
Це підчеревина?
Це підчеревина, да.
А ще зросла ціна на томатну пасту, сметану, зелень й інші інгредієнти, необхідні для приготування борщу. Загалом для осені непритаманні високі ціни на овочі, але цього року ситуація інша. Все через зростання вартості палива та здорожчання електроенергії.